Багато зараз молоді приходить також на новий контракт, ну, він же не новий, але 18-24. На нього також приходить молодь, і дівчата в тому числі. Вже якщо говорити про 60+, то це така більшість людей, це ті вже, які мали досвід служби під час повномасштабного вторгнення, але звільнені вже за досягненням граничного віку свого і бажають тепер, вже коли закон вступив в силу, бажають повернутися на службу. Там, звичайно, є ряд певних умов для 60+, там не так вже легко, але люди, які підходять і мають бажання, успішно залучаються до служби.
А як ви бачите, чи відрізняється мотивація в добровольця 18+ і в добровольця 60+?
Ну, відносно на одній межі, але, напевно, особисто з моєї думки, 60+ трошки мають більшу мотивацію.
Чому?
Ну, з розмови з людей, як ми спілкуємося, 18-24 молодь має певний відсоток патріотичності і фінансове забезпечення їх цікавить. Вже більше 60+, вони в телефон або в фізичній розмові зразу можуть лінію фінансового забезпечення перекрити, сказавши, що мене цікавить піти захищати, я хочу бути корисній країні, чому мають молоді воювати, я вмію, знаю, давайте я піду. І про фінансове забезпечення не завжди навіть буде розмова, і вони не будуть випитувати всі нюанси, деталі, скільки, коли, як і за що буде утримуватися. У них більше йде патріотична молодь, вона і, звичайно, патріотично налаштована приходить, але і їх цікавить фінансове забезпечення, бо вони за спиною також хочуть чути і мати якісь вже соціальні гарантії і все решта.